Свята заступнице Варваро, вінець наділа чистоти, ти заслужила Божі дари, зуміла муки всі знести. Ти з ранніх літ не знала Бога, ніхто тебе цьому не вчив. Питала всіх, як була змога, хто світ прекрасний цей створив. Побудував твій батько вежу, щоб скрити вроду від людей, і знов кому цей світ належить, шукала, не зімкнув очей. Ти споглядала небо й зорі, Боже творіння й красоту, знайшла любов Творця у вірі, обрала долю непросту. Ти віру в Трійцю Пресвятую відкрила рідному Отцю, обличчя в нього помарніло, почувши правду він Отцю. Немов хижак і ворог лютий, з мечами на тебе напав, та заступився Бог Всевишній, в печері від людей сховав, палаючи в нещаднім гніві, мучитель все тебе шукав, знайшов він, не зламав віри, хоч на тортури посилав. Відсік тобі главу святую, став найжорстокішим катом. Ти, як хоробрий мужній воїн, йшла під вінець благим хрестом. Ти перед стратою молила свого небесного Отця, щоб дав тобі він право й силу звертати люд до каяття. Тепер ми молимось, Варваро, щоб розпізнати, де обман. Від бід нещастя захисти нас, зціли від смертоносних ран. Молись у вічного престолу, Варваро, серед мудрих дів, що благодаттю Бог своєю життєвий шлях нам освітив. Христова світла наречена, невпинне джерело краси, веди нас стежкою своєю напитись райської роси.